З цього автовокзалу дванадцять років тому ще зовсім юна Тетяна Ситник, тепер відома як Шинкаренко, поїхала пізнавати ази гандболу до Броварського училища фізичної культури. Тепер вона повернулася до рідного Хотина заслуженим майстром спорту та бронзовою призеркою Олімпійських ігор.
Деда, привет. Привет, мой дорогой.
А що плакать?
Слава Богу, що дочекались.
<laughs> Моя зозулька моя, моя квіточка моя. <laughs>
Звісно, в ті роки я не думала, що я колись приїду додому з олімпійською медаллю. Тоді я мріяла попасти до спортивної школи, як я й попала до, до Броварського училища фізичної культури. Тепер я дуже щаслива, що я нарешті була на Олімпійських іграх в Афінах і привезла бронзову медаль.
Маленькою дуже була слухляна дівчинка. Ніколи не плакала, нічого слухалася, пішла в сад ходила. Садиками її водила, потім вона сама ходила, пішла вона в школу. У школі вона дуже хорошо займалася. Її всі вчителя любили. От любили, і вона дуже хорошо. Піду я на собрання, а вони кажуть, он дивіться, Ситник, Таня, і Люда, і друга Таня, мене дочка, дуже хорошо учиться.
<laughs> Пішла перший раз до школи і е, назад зі школи дуже довго не, не верталася. Нема, нема, ну я ж вже йду в школу, в школі дітей нема, всіх розпустили. А вона з дитячого садку з Оксаною Митко дуже великі подружки. І вони з Оксанкою кажуть, що пішли разом, за руки побралися, з портфелем пішли додому. Я знайшла маму Оксанину, і ми з мамою Оксаною шукали їх вдвох. Шукали, шукали, обійшли всі місця, які, де я тільки можу собі уявляти, що може бути моя дитина. Ніде не могли знайти, я пішла в дитячу кімнату. Я в той час працювала е, е, з дитячою кімнатою міліції там паралельно, знайомі люди, я пішла, кажу, люди добрі, шукайте, моя дитина пропала. Е, оперативну групу, в машину і почали шукати. Містечко маленьке, ну куди? А у нас якісь якийсь там чоловік хворий ходив по крепості, ми дуже боялися, щоб діти туди попадали. І ми поїхали туди, і там знайшли, вони собі гралися. Розкладали камінці, квіточки, букетики, сиділи, покидали ті сумки, сиділи собі гралися, порожнечою забиті, дві школярки. <laughs> Тільки як мавпочки, тільки очі одні світилися. Ну і ми за руки, я, я від хвилювання не знала, що вдіти, кажу, я зараз вас відведу в міліцію, міліція вам розкаже, як це не можна обманювати, йти і взагалі не слухати маму. То Таня йшла мовчки, а дівчинка це виривалась. Ну, начальник дитячої кімнати провів з ними бесіду. Це я просто їх сама попросила, щоб це був такий ефект, щоб діти зрозуміли, що це не можна. Це, це, це такого не було ніколи, ніколи нікуди не тікала. Це вони собі щось пішли, бо Оксана там недалеко від крепості живе. Щось Оксана, мабуть, і так і повела її.
Ось у цій фортеці починалося моє дитинство. Тут ми з моїми однокласниками, з друзями проводили дуже багато часу, бігали, гралися на цих, цих стінах і на цих стінах. Мати моя нічого про це не знала. Це було взагалі дуже небезпечно. <laughs> Але ми все рівно, як дітьми, просто не, не задумуєшся про це все. Я, коли приїжджаю сюди зі своїм чоловіком, ми кожен раз приходимо сюди і фотографуємося, знімаємо відео, показуємо у нас в Австрії, в Запоріжжі, де я народилася, де ми живемо. Людям дуже подобається, інші навіть їдуть просто подивитися. Це все починалося на цьому місці, але не в цьому залі. Тут був раніше маленький зал, дуже старий. Ми на, на входах, на стінах ми малювали ворота, і м'ячики в нас були такі красні з зеленою полоскою, зеленою полоскою резинові, я їх зараз пам'ятаю. Потім ми лазили по канатах, значить, пригали через скамейки. У нас було дуже, дуже інтересних багато вправ. Федор Федорович, наш тренер, Літвінюк, мій тренер перший, він дуже цікаво проводив тренування, і того я з великим бажанням тренувалася. Отак почала, мені було сім років, як я почала займатися. Але це був не гандбол спочатку, а такі більш фізичні такі різні вправи. А потім вже пізніше ми почали потихеньку-потихеньку вчити фінти, кидки. І мені дуже-дуже сподобався гандбол, дуже цікава гра. Це було для мене дуже-дуже цікаво, і в мене було дуже багато бажання навчитися грати в цю гру. Перші мої змагання взагалі звідси з Хотина. Я поїхала, мені було, ну, років дванадцять. Чи одинадцять, чи дванадцять, не пам'ятаю. Це була, це були змагання в городі, в місті Дрокі в Молдавії. Ми поїхали, мої перші змагання взагалі, і мати мене не хотіла пускати, вона переживала, але, але пустила. І я виходжу грати, залишається дві хвилини до кінця гри, вже там в Дрокі. Я виходжу грати, і дівчина мене б'є локтем в глаз. У мене такий синяк. Я приїжджаю додому, відкриваю двері, і стоїть дитина з таким синяком. Вона каже, все, більше нікуди не поїдеш, це твоя остання була гра.
Я ходила в вишивальний кружок, потім ходила я на танці, <laughs> на народні, але це все було не для мене. Ходила я ще в художню школу, також було не для мене. І коли я вже пішла в спортивну школу, там вже тренер сказав, це буде олімпійська чемпіонка. Мені було ще взагалі тоді три роки. Моя мама працювала в кафе, і е, мій тренер, вони просто там зайшли посидіти, я не знаю, <laughs> якийсь там був в них праздник. І е, я бігала просто по залу, і він мене побачив і сказав, що це буде майбутня олімпійська чемпіонка. Ну, олімпійська чемпіонка поки, поки ні, поки бронза, але дуже сподіваюся, що наступній, на наступній олімпіаді буду чемпіонкою.
Таня была очень способным человеком, вот, целенаправленная, умная девочка. И то, что она сегодня сделала, то, что она заслужила, я считаю, на девяносто процентов это ее. Это ее работа, это ее заслуга. Ее просто любовь к этому виду спорту, уважение к своим соперникам, уважение к тренерам, которых она прошла. Вот, и подняла на такой уровень нашего украинского спорта.
Після цієї школи Федор Федорович, він мене, він мені пропонував поїхати до інтернату. Я дуже зраділа, я дуже хотіла, це була моя мрія, як я вже казала. І е, приїхав тренер з інтернату, він поговорив з моєю мамою, батька в мене немає. Е, і бабуся зразу почала плакати: ні, куди дитя, єдине в сім'ї, <laughs> нікуди не віддамо. І, але я дуже хотіла.
Я спочатку була як в шокі, в шоці. Я не знала, що це таке, як, і дуже маленька вона ще була, боялась велике місто її відпустити. Але потім з Федором Федоровичем поговорили, він умовив, не, не, не то, що умовив, він просто пояснив мені ситуацію, як воно, що. Я собі подумала, прикинула, і ви знаєте, я просто е, повірила, що дитина моя може, зможе, зможе вирости, вивчитись, набратись мудрості і, і, і класифікації спортивної. От я повірила в це і подумала, що це все буде добре.
Я закінчила восьмий клас і поїхала до Броварського училища фізичної культури. Е, Поїхала не просто туди тренуватися, а поїхала з метою е, е, досягти найвищих результатів.
Перший раз за кордон я поїхала вже коли була у Львові, коли грала вже після інтернату, я поїхала до Львову, грала там за Галичанку, вчилася там в інституті також паралельно, паралельно. Ми поїхали до Румунії в город Залеу. Ми там грали Кубок Сіті, це четвертий кубок грають у нас в гандболі. Ми поїхали туди. Перед цим ми грали з ними у Львові, ми виграли в них три м'яча, а там ми програли в десять м'ячів, але таке було суддівство, що ми не, не, не змогли б там виграти ніяк. Це була моя перша загранична гра, така невдала, можна сказати, але я зрозуміла те, що зупинятися не можна, треба йти далі, треба грати. Мені було трошки тяжко у Львові, того я перейшла до Мотору, до Запорізького Мотору, де я більше, більшість років грала, шість років я була там. І там вже я досягла трошки вищих результатів. Це ми виграли Кубок Кубків у двотисячному році, чемпіонат України. Ну, я, я вже була п'ять разів чемпіонкою України, два рази Кубок України ми вигравали. В дев'яносто шостому році я їздила за збірну, молодіжну збірну України. В Польщі ми, ми грали там чемпіонат Європи, ми стали срібними призерами. Після шести років, проведених в Запорізькому Моторі, мене пригласили до Хіпобанку в Австрію, де в даний момент я знаходжуся. Там я з ними стала чемпіонкою Австрії вже три роки підряд. А взагалі цей клуб є двадцятидев'ятий, двадцятидев'ятиразовий чемпіон Австрії. Ще якщо один рік ми протримаємося в чемпіонстві, то попадемо в книгу рекордів Гіннеса. І це дуже престижно. І цей клуб, де я ще грав в Хіпо, вигравав вісім разів Лігу чемпіонів, що я хочу дуже також зробити, також виграти цей кубок Ліги чемпіонів. Я ще не вигравала, хочу з ними виграти.
Коли почались Олімпійські ігри і вже знали, вже, що, що Таня з командою їде на Олімпіаду, це було дуже приємно, дуже для нас такий, був такий як злет. Ми всі були в такому очікуванні, всі в надії, що це будуть виграші, що це обов'язково. Я вірила, я взагалі зразу, як кажуть, поставила ставку, що це буде срібло. Срібло, тому що я знаю, що на золото там команди дуже, які вже багато років королі гандболу, вони просто наших дівчат, як, якби молоду гандбольну команду, збірну не допустять. Їм треба ще працювати, але на срібло ми вже були готові. На роботі мене дуже підтримували, колектив чудовий, підтримували, Раніше з роботи відпускали, коли треба було писати гру, дивитися і писати обов'язково. Я вдома собі теж робила збірник. У мене вдома ціла колекція спортивних всяких її ігор і на всіх урівнях, на Україні, на, на мирі, на, на Європі. І Олімпіаду це ж писала, це я перший оператор була. <laughs> Це, це дуже мені хотілося, я коли дивлюся, згадую, сльози навертаються. Ну що, Таня грає, я пишу, дивлюсь, переживаю, весь дім, весь наш квартал. Всі приходять після гри, всі на, виходять на вулицю, всі обсуждають, як там, чи судді добре там судили, чи добре вони грали, які помилки. Це у нас, нас йшла, йшло таке обговорення. Всі дуже дружно. Така підтримка була. Я в Запоріжжі, якби в мене рідних нема, крім моїх дітей. Діти далеко від мене зараз. Але як підтримали мене чужі люди, я була в оточенні, здається, самих найближчих людей. Так гарно підтримували, все було добре. Таке, так, так перехвилювалося, таке хвилювання я вам не можу пояснити. Таке приємне, якесь приємне хвилювання. Є такі тяготя, що тяготять і хвилювання, щось таке погане. Це в житті щось назріває добре, щось має бути таке, чого ще не було в нашій сім'ї. І воно сталося. Господь поміг нам. Я молилася з іконою перед телевізором на колінах, просила: Боже, поможи. Коли, коли вже почалися, почалась боротьба за, за, за кожен гол, за кожен штрих, за кожну рисочку в цій грі, я молилася, просила, і Господь поміг.
Ми віруючі з моїм чоловіком, ходимо до церкви кожної неділі, якщо маємо час. І в Австрії ми знайшли також церкву нашу. Там дуже хороший батюшка, ми, я постійно до нього ходжу, сповідаюся, і Сергій також. І я почуваю себе дуже добре після того, як побуваємо в церкві. І на Пасху ми ходили в церкву. Кожні свята не можемо, бо не маємо такої можливості, але коли є час, ходимо завжди. І Господь Бог мені дуже допомагає. Поїхали на Олімпіаду, ніхто в нас не вірив, що ми могли виграти ці медалі. Ніхто, всі казали, та ні, з ігрових видів спорту це дуже тяжко. Практично це було, це було щось космічне виграти медалі. І коли ми потихеньку-потихеньку стали вигравати, виходити з групи, люди почали, почали дзвонити, почали писати, почали вірити.
До сих пір, як згадую, я не можу спокійно себе почувати. Це настільки приємно. Радості, сльози, сльози, радість. Потім всі, всі сусіди прибігали, дзвонили в двері, хто з шампанським, хто з цукерками, всі вітали. Я стояла в оцепенінні десь з годину, поки Таня мені позвонила.
Позвонила, вони вже коли вже вийшли звідти, включили телефони. Коли Таня позвонила, сказала: мама, ми ж, ти ж бачила. Тоді я розплакалася і зрозуміла, що дійсно це так сталося, бо це як сон все було.
Це було таке щастя, <laughs> що ми виграли ці медалі. Це не медалі, це просто було, це так само, як золото. Починала я з номеру дев'ять, це було ще тут у спортивній школі з Федором Федоровичем в Хотині. Потім мала я номер одинадцять, але грала я дуже добре і під дев'ятим, і під одинадцятим, ніякої різниці не було. Зараз граю в клубі під четвертим і в збірній також під четвертим. Але це, я думаю, що це випадковість, і я ніколи не відчувала якоїсь потреби змінювати номер чи просити інший. Я не знаю, як це в других командах, в других клубах, але я думаю, що е, певні гравці е, потребують цього. Е, наприклад, в нас можна просто вибрати собі номер шістдесят шість там, чи е, більше двох цифр не дозволяється, але дев'яносто дев'ять можна, до дев'яноста дев'яти. Кожен вибирає, що йому подобається. З утра, наприклад, я їм хлоп'я з молоком. Це мій завтрак самий улюблений. А для Сергія готувати багато не треба. Він у мене не перебирає їдою, їсть все підряд. І не дуже багато. Це дуже добре, мені повезло, можна так сказати. Взагалі я готую все. Борщ, голубці, жаркое, курку по-домашньому з чесником. Сережа у нас робить дуже вкусний гриль. У нас стоїть гриль на балконі, правда, електричний, бо <laughs> з дровами у нас просто не можна. І ми готуємо так для себе. Найчастіше ми обідаємо разом, тому що зранку він йде на роботу, я ще сплю. А потім на обід о дванадцятій годині пів першої ми збираємося, обідаємо разом, потім я лягаю спати, як, як завжди, а Сергій їде на роботу. І ввечері вже о дев'ятій годині ніхто не їсть, коли ми зустрічаємося. Я стараюся ввечері багато не їсти, тому що в мене, ну, можна так сказати, дієта. Я, я придержуюсь дієти, тому що мені важко бігати, коли я набираю багато ваги. А Сергій в мене любить дуже пиво, того також не худенький. Я дуже люблю водити машину. Ми купили собі недавно, ну, таку скромненьку бе ем ве. Сергій їздить на Рено, а я їжджу на бе ем ве. Я дуже люблю водити це в свободне время. Я сідаю за руль і можу просто поїздити по городу.
Ну, на тренировки, естественно, тоже я езжу за рулем. Пішком ходжу, но дуже рідко, тому що ноги устають. Я дуже люблю свою машину і мені дуже подобається просто водити. Я Сергію казала, <laughs> що я буду таксисткою після гандболу, але він, звісно, сміявся, це, каже, не для жінок. А так, взагалі, в свободне время я слухаю музику ще, дуже люблю комп'ютер. Так, ми ходимо ще з Сергієм гуляти, якщо я ще можу, якщо я ще маю сили. У нас дуже чистий воздух, дуже красива, красива местность, гори, озера. Ну, мені дуже подобається гуляти і ну, машину я люблю більше. Австрійські дороги дуже хороші. Але я, я не думаю, що тут дуже погані дороги. Ну, такі собі, трошки розбиті, але вони наші рідні, того я, я не думаю, <laughs> не знаходжу в них нічого такого поганого. Я дуже люблю дітей. Я закінчила педагогічний інститут, вихователь в дитячому садку. І якщо я зможу лишитися в Австрії, то я з великим задоволенням буду працювати, коли закінчу кар'єру, буду працювати з дітьми. Своїх поки ще немає, але дасть Бог, я дуже на це надіюся. Двоє хочу, хлопчика і дівчинку у майбутньому мати. Ну, Хотин для мене це душа і серце моє болить. Де б я не була, в якій країні, я завжди хочу їхати сюди і завжди е, пробую знайти час, щоб приїхати сюди, побачити бабу, бабушку свою, друзів, тренера. В Австрії в нас дуже добре, дуже гарно, але тут найкраще в світі. Серце підказує залишитися на Україні. Мій чоловік також хотів би залишитися на Україні. Це якщо ем, з нашої думки, але треба подумати і про наших дітей, про майбутнє наших дітей. Як це буде на Україні, ніхто не знає. Яке в нас буде керівництво, як це, які будуть умови. Ми ще поки не знаємо. Але з, з, я би жила тут з великим задоволенням.
Так сталося, Що е, врешті лауреатом я вручав ці нагороди як журналіст молодого буковинця, а тепер маю таке щастя вручити вже як керівник обласного спорту нашій олімпійській призерці цей іменний трофей. Свідчить, що вона є одна з кращих спортсменок Буковини дві тисячі четвертого року. Це на пам'ять в Австрію, в Запоріжжі, всі, всі місця, де ти будеш пам'ятати про свій край і про те, що ти є кращий спортсмен Буковини.
Дякую.
І від молодого буковинця такий презент. В Австрії такого точно ні, ні у кого немає.
Дякую. Точно немає. Все, чого я досягла в житті, завдяки спорту.